Radio U A Chicago.
А, пані Оля Наконечна, дякуємо, що завітали, дякуємо, що знайшли час, розповідаєте, з чим ви прийшли, про що будемо сьогодні говорити.
Добрий вечір вам. Дякую вам також за те, що ви робите, і за запрошення в вашу студію. Завжди рада тут бути. А сьогодні би хотіла поговорити про туристичні візи, тому що а, останнім часом фокус дуже сильно змістився на програму U чотири U, на T P S і на всі ці тимчасові програми, які були впроваджені урядом в зв'язку з війною в Україні, але не забуваємо, що туристичні візи мають місце бути, вони далі існують і ними можна користуватися і потрібно користуватися в деяких випадках.
Туристичні візи – це, якщо говорити абревіатурою, це B один, B два, так?
B один – це туристична віза з бізнесовою метою, B два – це є віза з так звана гостьова, з метою, власне, туризму, відвідання родини, друзів і за медичними показаннями.
Угу. Власне, чи є зараз актуальність просто в цьому, тому що, ну, як ви вже там навіть натякнули, згадали, U чотири U є, є T P S, а, є інші методи приїхати сюди і з більш вигідними умовами, а, то чому саме туристичні візи?
Ну, треба дивитися на мету поїздки, тобто для чого людині взагалі приїхати в Сполучені Штати, і програма U чотири U, вона підходить не всім. Ми знаємо, що це програма, програма тимчасового прихистку, вона надає можливість перебувати в країні до двох років, і фактично, якщо не дивитися за деякими виключеннями, коли люди роблять advance parole і подорожують, то це програма, яка передбачає те, що людина тут буде тривалий час без виїзду. Звичайно, вона має свої пріоритети в тому плані, що є дозвіл на роботу, є можливість тут працювати і фактично перебувати тут в тимчасовому, але статусі майже резидента. Тоді як туристична віза має ряд обмежень, то вона надається переважно терміном перебування до шести місяців. Звичайно, що на такій візі не можна працювати, і вона видається для інших цілей. Але також не у всіх українців, незважаючи на те, що в країні йдуть воєнні дії, є необхідність прихистку. Тобто дехто себе все одно доволі безпечно і, наскільки це можливо, нормально почуває в Україні, але є потреба приїжджати в Сполучені Штати для того, щоб навідати близьких, для того, щоб підписати певні договори по роботі чи з туристичною метою, власне, поїхати на Ніагару або в Діснейленд, цього ніхто не забирав.
А, ну, власне, якщо, умовно кажучи, припустимо таку ситуацію, що в Америці живуть діти, і батьки хотіли би їх поїхати відвідати, але не хочуть тут лишатися жити, просто поїхати побачити своїх дітей, внуків, то туристична віза – це оптимальний варіант, я так розумію.
Так, це оптимальний варіант, тому що вона видається українцям терміном на десять років, це є багаторазова віза, мультивіза, і кожного разу при в'їзді офіцер визначає, наскільки довго людина може перебувати в країні, і переважно це є термін шість місяців, але Людина може вільно подорожувати з цією візою, тобто може приїхати сюди на тиждень, поїхати на місяць назад, потім знову вернутися на тиждень, то немає таких обмежень у виїзді, як вони є з U чотири U.
Тобто, чекайте, ви сказали, офіцер визначає в аеропорті, скільки часу людина тут перебуває. Шість місяців, місяців – це є максимальний період?
Це максимальний період, який передбачений туристичною візою, так.
Тобто він не може поставити дев'ять, дванадцять місяців, шість – це є по закону.
Шість – це є по закону максимальний термін перебування, а ми...
Може бути менше?
Може бути менше, так, в залежності від того, яка мета поїздки. Якщо людина їде на конференцію і говорить, що їй потрібно два тижні, то часто буває, що офіцер може поставити два тижні перебування. Або, скажімо, якщо графік попередніх подорожей людини по цій візі виглядає так, що вона тут проводить занадто багато часу, то офіцер теж може дати менше перебування.
Дивіться, це шість місяців безперервного перебування в США, тобто можна поїхати на один день до Канади і назад, і знову ці шість місяців поновлюються. Чи це шість місяців суцільно на, на рік дається?
Ні, такого немає, як шість місяців на рік, це є шість місяців перебування, і якщо людина, скажімо, виїхала, побула тут місяць, виїхала на день чи на два до Канади і повертається назад, новий офіцер знову наново приймає рішення, наскільки людині дати перебування. Тобто в нас були такі випадки, коли, наприклад, приїхали батьки в гості, вони побули у дітей два місяці в гостях, потім вони всі разом поїхали в Мексику, побули в Мексиці тиждень, вони повернулися, і офіцер в Майамі знов їм дав півроку.
Угу.
Тобто фактично це є вісім місяців, якщо дивитися все разом.
Клас. А видаються вони на десять років, ви згадали, але ж не завжди на десять років.
Зараз завжди для України такий режим, що всі візи видаються на десять років з багаторазовим в'їздом.
А раніше?
Раніше видавали такі візи а, я на півроку, тобто вони також визначалися метою поїздки, і візи видавали, переважно це було півроку.
Тобто ви хочете сказати, що зараз будь-хто з українців, хто йде подаватися на туристичну візу, або її отримає, або не отримає. Але якщо отримає, то це буде десять років.
Так, правильно.
Цікаво. Добре, з туристичною візою, які є обмеження? Перше, ви сказали, що не можна працювати. Чого ще не можна робити?
Ну, по-перше, люди обмежені тим терміном перебування, який визначає офіцер. По-друге, не можна працювати, не можна, якщо це діти, які приїжджають з туристичними візами, вони не можуть відвідувати школи, тобто не можуть ходити в public schools. Також туристи не мають права на різні державні програми, такі як медичне страхування, різного роду бенефіти.
Угу.
Не мають права також відвідувати коледжі та інші академічні установи. Ну і фактично вони обмежені метою тої поїздки, яку вони вказали при в'їзді, коли отримували візу.
Але ви е, на початку розмови сказали, що є два типи туристичної візи. От B два – це е, звичайна така туристична віза, коли ти просто подорожуєш, а B один – це бізнесова туристична віза, так?
Це бізнесова туристична віза. Це коли людина, скажімо, має,
Конференцію якусь?
має конференцію, або, наприклад, у нас були такі клієнти, які а, приїжджають сюди на аукціони, щоб купити якесь обладнання, або купити якісь а, машини.
Угу.
Тобто хтось, хто має якийсь дотичний бізнес з Сполученими Штатами, але він не приїжджає сюди працювати, а приїжджає для того, щоб зустрітися з діловими партнерами, можливо, для того, щоб вивчити ринок, щоб набратися досвіду. Тобто більш такі бізнес-поїздки ділові.
Добре, умовно кажучи, поїздка почалася з бізнес-ініціативи, але потім вона різко переросла в бажання тут лишитися. А наскільки це реалістично з туристичної візи перейти на щось інше, щоб, що дозволяло би тут бути в Америці?
Туристична віза – це не імміграційна віза, і коли людина приїжджає сюди з неімміграційною візою, вона може поміняти статус на інший неімміграційний статус в Сполучених Штатах. Часто буває таке, що а, туристи приїжджають сюди, ознайомлюються з коледжами, і їм стає цікаво тут повчитися. То дуже часто ми бачимо зміну з туристичної візи на студентську візу.
Угу.
Це можливо. А з туристичної візи, в принципі, можна змінити статус на будь-який інший, якщо людина є на то підстави, наприклад, на візу інвестора, якщо людина приїхала сюди з діловою метою, вивчила а, свої перспективи і має певні гроші, які вона хоче заінвестувати в економіку Америки, вона може перейти на візу інвестора.
Ліричний відступ, що таке віза інвестора і як багато, про яку суму йде мова?
Так. Е, існує дві, два види візи інвестора. Одна з них – це імміграційна віза, це є віза І Б п'ять, яка веде до зеленої карти. Тобто, якщо заінвестувати дев'ятсот тисяч доларів і створити десять робочих місць, то можна отримати зелену карту у Сполучених Штатах.
Зараз перевірю, скільки у мене на рахунку я. Продовжуйте.
Якщо ми говоримо про неімміграційну візу інвестора, тобто це віза, яка видається терміном на три роки і дає можливість людині працювати тут, в тому проєкті, під який вона інвестує гроші, в тому бізнесі, і також вільно пересуватися, подорожувати і привести сюди свою сім'ю в такому ж статусі. Немає чітко визначеної суми, яка повинна бути заінвестована в економіку, але переважно треба орієнтуватися приблизно, ну, хоча б на сто-сто п'ятдесят тисяч доларів.
Теж немаленька сума, чесно кажучи, але вертаємось до нашої теми, а до туристичних віз. А зараз ці візи, ну, знову ж таки, напевно, не такі популярні, як були раніше, але як а, часто йдуть відмови?
Загалом туристичну візу досить важко кваліфікуватись, тобто для того, щоб отримати туристичну візу, традиційно потрібно довести те, що людина не має імміграційного наміру. Це є дуже важливо. Тобто те, що людина може не їде дійсно з метою для того, щоб тут залишитися, а може собі в першу чергу дозволити туристичну або ділову поїздку в Сполучені Штати, то дуже великий фокус завжди йшов і далі йде на так звані соціально-економічні зв'язки людини з країною проживання, тобто дивляться на її роботу, наскільки вона стабільно працевлаштована, який в неї дохід, які в неї є збереження, а дивляться на історію поїздок людини. Тобто, якщо кандидат на візу в посольстві говорить, що він їде в Сполучені Штати з метою, не знаю, відвідання Флориди або там завести дітей кудись в якісь розважальні центри, і офіцер бачить, що в цієї людини порожній паспорт, тобто вони абсолютно нікуди не подорожували, то це викликає як мінімум здивування, тобто чому саме Сполучені Штати. То е, кандидат на туристичну візу ідеальний – це людина, яка має стабільну роботу, або вона працює там багато років, видно, що вона тримається того місця, що в неї є певна кар'єра, або це людина, яка має бізнес в Україні, яка теж стабільно заробляє і яка має в своїй історії дуже багато туристичних поїздок. То чим більше туристичних поїздок уже є в скарбничці кандидата, тим краще кандидат він на туристичну візу Сполучені Штати.
Окей. Е, у мене є одне таке питання. Я його на соціальних мережах був вичитав, але перед тим дивіться, якщо брати T P S, то людина має бути в Америці, щоб податися на T P S, правильно?
Так.
Або на, на кордоні з Америкою. Брати U four U потрібен спонсор, е, який привезе.
Так.
Е, говорячи про туристичні візи, е, є інформація в інтернеті, я не буду називати людину, яка то все розповсюджує, але інформація звучить приблизно так, що якщо ви хочете приїхати до Америки і не хочете собі забивати голову пошуком спонсора, їдьте у Варшаву чи куди там, а подавайтеся на, на туристичну візу. Зараз під час війни сто відсотків відкриття для українців. Це є правда чи ні?
Це неправда. Ми навпаки бачимо дуже багато відмов на туристичні візи, особливо відмовляють тим людям, які вже тут були за програмою United for Ukraine. Теж є така ціла окрема ніша українців, які тут побували, вернулися і хочуть приїхати назад, пробують відкрити туристичні візи.
Угу.
Факт їх перебування за програмою United for Ukraine не, не у всіх випадках, але дуже часто негативно впливає на рішення офіцера. Е, інформація про те, що українцям відкривають візу під час війни, можливо, була актуальною фактично перший місяць або другий місяць війни, коли дійсно був дуже великий потік українців у Варшаву, і Варшавське посольство, посольство Сполучених Штатів в Варшаві було набагато лояльніше до українців у відкритті туристичних віз. Воно було лояльніше, але стопроцентної, стопроцентного затвердження просто не може бути апріорі.
Пані Олю, на секунду мусимо перерватися, шоста година, і маємо поставити дисклаймер на хвилі.
Chicago, twelve forty A M, W S B C, Chicago.
В студії з нами імміграційний адвокат Ольга Наконечна. Ми продовжуємо нашу дискусію стосовно туристичних віз. І питання зараз буде наступним. Як а, можна податися на цю візу, а, який ряд документів потрібен, і чи можна це зробити дистанційно, як хто нас слухає зараз з України, тому що є і такі, хто нас, особливо на Ютубі люди, які нас слухають, можливо, вони би хотіли приїхати в Штати а по туристичній візі, чи можете ви їм в цьому допомогти?
Подача на туристичну візу завжди йде онлайн, це завжди йде дистанційно. Тобто для того, щоб розпочати подачу на туристичну візу, людина має зайти на сайт, скажімо, щоб спростити, щоб зараз не вдаватися в технічні подробиці, на вибрати сайт того посольства, де вона планує проходити співбесіду.
Угу.
Як правило, це є країна проживання або країна, в якій людина зараз знаходиться, якщо ми говоримо про українців, які опинилися, на жаль, в багатьох інших країнах Європи і світу. Тобто людина вибирає сайт того посольства, де вона планує подавати на візу, заповнює онлайн-аплікацію D S сто шістдесят. Це є досить детальна аплікація, в якій, власне, вказується інформація про роботу людини, про її попередні поїздки, про її склад сім'ї, про мету її поїздки в Сполучені Штати. Далі вона оплачує консульський збір. Також в кожній країні є свої вимоги щодо того, як той консульський збір має бути оплачений. Це всю інформацію можна знайти на сайті того конкретного посольства. Після того людина створює кабінет на сайті U S Travel Docs, де вона а, просить а, appointment, просить інтерв'ю в посольстві. Термін очікування теж може дуже сильно відрізнятися від країни до країни і від типу візи, на яку людина подається. Після того, коли є вже призначене інтерв'ю, кандидат на візу йде туди в посольство, бере з собою підтвердження заповнення форми, оплати і несе з собою всі супровідні документи, які вважає, що допоможуть їм у отриманні туристичної візи. Це можуть бути довідки з роботи, це можуть бути виписки з банківських рахунків, це може бути запрошення від запрошуючої сторони із Сполучених Штатів, в залежності від конкретної індивідуальної ситуації людини.
Зрозуміло. А дивіться, якщо туристична віза все ж таки була отримана, людина приїхала в Америку і щось зробила не так, як вона мала би то робити, порушила якісь, якусь процедуру. От кажуть, не можна працювати, а вона пішла на роботу, і потім це десь в системі воно є зафіксовано, чи пішла на, на, на навчання. А які наслідки можуть бути цього, і що буде далі з тою людиною?
Ну, якихось негайних наслідків не буде, але ці наслідки можуть проявитися в майбутньому. Скажімо, коли людина з цією мультивізою в'їжджає в Сполучені Штати наступного разу. При в'їзді в країну офіцери C B P, офіцери імміграційної служби завжди мають право, резервують право на secondary inspection, вони можуть забрати людину в окрему кімнатку, це те, чого всі дуже сильно бояться при в'їзді.
Це страшно. Ви там були?
Це страшно <laughs> була.
І задають запитання про попереднє перебування людини. Тобто таке ми бачили, на жаль, не раз, коли офіцери якимось чином отримують інформацію про те, що під час попереднього перебування людини були порушення, і, власне, при наступну, на спробі наступного в'їзду вони пробують всі порушення виявити, і якщо вони підтвердяться, то візу анулюють і просто не пропустять.
Зрозуміло. А якщо, кажете, порушення це відбулося, таке буде покарання. Чи впливає це на майбутні подорожі до інших країн? Тобто, чи є, завжди цікавило мене, чи є, власне, комунікація, чи є комунікація, чи є співпраця між країнами Канадою, Америкою. Якщо було порушення по туристичній візі в Америці, і коли людина потім подає на туристичну візу до Канади, чи ці країни між собою ділять якусь базу даних?
А, мені теж цікава ця інформація, я не можу сказати точно, я не володію такою інформацією, на жаль. Але що я бачила а, на практиці, коли люди подають на туристичну візу, скажімо, до тієї ж Канади, і вони подають із території Сполучених Штатів, а, і також заповнюючи анкету в Канаду, таку ж, напевно, що саму по складності, як і в американське посольство, людина вказує, де вона проживала останні декілька років, і на інтерв'ю в канадському вже посольстві канадський офіцер завжди може сказати: окей, ми бачимо, що ви тут п'ять-десять років в Сполучених Штатах, в якому статусі ви там були весь цей час?
Угу.
Якщо виявляється, що людина була без статусу, вони розуміють, що ця людина також може порушити законодавство і в, і в них. То я не думаю, що діляться якоюсь такою базою, але е, такі речі завжди важко приховати.
З туристичної візи важкий шлях до громадянства?
З туристичної візи немає прямого шляху до громадянства.
Прямого немає, але все ж таки при зміні того статусу, як ми говорили, а будуть проблеми перед тим, як людина отримає громадянство чи зелену карту на тому ж самому інтерв'ю?
Якщо не було порушень, в залежності від того, як людина буде йти до зеленої карти. Скажімо, якщо людина йде до зеленої карти через спонсорство роботодавця, то факт того, що було, наприклад, досвід у людини була робота без дозволу на роботу, може помішати в отриманні зеленої карти в майбутньому.
Угу.
Або людина приїхала сюди з туристичною візою, наприклад, вона перейшла на студентську, потім вона дізнається, що виграє лотерею зеленої карти, подає свою аплікацію на зелену карту. Якщо в процесі цієї легалізації виявиться, що людина в туристичному або студентському статусі працювала без дозволу на роботу, це буде відмова в, в зеленій карті. Але якщо, скажімо, людина приїхала сюди з туристичною візою, пройшло декілька місяців, познайомилась з громадянином чи громадянкою Сполучених Штатів, вийшла заміж чи одружився, то навіть якщо виявиться при легалізації, що були порушення законодавства в тому плані, що працювали без дозволу на роботу, це не буде проблемою в отриманні зеленої карти. Тому є дуже багато нюансів і вони виходять з того шляху, який людина вибере до легалізації.
Ну, справжнє кохання не потребує багато часу, можна за півроку закохатися, одружитися, навіть дітей почати.
Можна.
А на завершення, от зараз, до речі, ви згадала за зелену карту, за те, що людина може податися. Зараз іде реєстраційний період, якщо не помиляюся, що він досі триває на зелену карту. А як багато часу лишилося?
До восьмого листопада.
Ви теж цим займаєтеся, так?
Так.
До вас можна звернутися і за цим.
Можна.
Тому а, зелені карти, туристичні візи, а, інвестиційні візи ми сьогодні згадували та багато-багато чого іншого. Це все до пані Олі Наконечної, офіс Nakone Law, який знаходиться в Des Plaines, я правильно пам'ятаю?
Так, правильно пам'ятаєте.
Нагадайте точну адресу, так, щоб люди собі записали, занотували.
Наша адреса сімсот один Lee Street, офіс шістсот десять, Des Plaines, Ілліной, шість нуль нуль один шість.
І номер телефону.
І номер телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
А давайте перевіримо, чи ваш номер, чи ваш номер телефону працює, чи то не ваш, чи то є офісу номер.
Це офісний, ми вже закриті.
А, окей, добре. Завтра перевіримо. Дякуємо. Пані Ольга Наконечна сьогодні була з нами. А, як я завжди говорю, імміграційний адвокат номер один Чикаго. Я не перебільшую.
Radio U A Chicago.